Про талановитих людей часто кажуть: природа не обділила, талант від Бога. Тож звідки цей дар – від природи чи від Бога? А може, кожен сам у собі розвиває його щоденною працею? Інколи талановиті кажуть, що самі навчилися і іншим радять невтомно працювати. А як бути людям з обмеженими фізичними можливостями? Творчість інвалідів – свідчення величезного бажання людей із особливими потребами показати приклад усьому суспільству, як можна перемагати фізичні вади та хвороби і любити життя. Саме через музику інвалід із вадами зору Василь Горошко має змогу розкритися, показати власний внутрішній світ. Хоч туди рідко потрапляє сонячне світло, життя, попри все, різнобарвне. Як людина не може прожити без їжі і води, так і цей чоловік і дня не може без пісні. А розпочалося усе це зі шкільних років. Любов до музики у родині Горошків сімейна. Ще будучи маленьким, Василь уже мріяв стати артистом. Отож після школи почав співати у хорі церкви Успіння Пресвятої Богородиці.
Коли я вже школу закінчив, і в нас тут при церкві набирали молодіжний хор, якось так було, знаєте, от, що воно мені подобалася, та духовна музика, але я так би не знаходив, ну, серед свого віку там людей таких однодумців. І коли от я почав ходити в цей молодіжний хор, почав там при церкві різні спільноти, коли познайомився з різними молодими людьми, і стало, знаєте, було дуже приємно, що люди, якісь люди, які це поділяють, то саме, що от я, наприклад. І з часом, з віком, коли більше от почав і в хорі співати, я знаю, почало якось приходити якесь таке осмислення.
Для мене пісня – це моє життя, розповідає Василь Горошко. Нині чоловік старається обирати пісні до душі. Його ваблять ліричні композиції, у яких оспівані краса рідного краю, прекрасні людські взаємини.
Чи можеш ти, чи можу я та просто жити в цьому світі? Від тебе я ховаюся в піснях, від мене ти в зелених квітах. А світ такий, а світ такий, що треба, треба в нім любити. А світ, цей золотий, нам без кохання Не прожити.
Чоловік любить мандрувати, зацікавився ідеєю виконати пісню іноземною мовою, а ще мріє потрапити до всеукраїнського творчого проекту «Відчинилося життя», у якому беруть участь незрячі співаки. Супровід здійснює оркестр Національного театру імені Марії Заньковецької.
Хочеться якоїсь того миру, душевного спокою, якоїсь тої такої, може, то, що вже старість, яка приходить, хочеться якоїсь тої гармонії, якоїсь такої, знаєте, умиротвореності, так. Ну, ні, якщо мрія, чесно кажучи, моя мрія так, я мрія поїхати десь в круїз по морю десь.
Любити і відчувати любов інших, ділитися багатством свого серця, своєю відкритістю, простотою, не почувати себе покинутими, неповносправні мають можливість у спільноті «Віра і світло». При храмі Матері Божої Неустанної помочі, що у Тернополі, діє майстерня «Вертеп». Вона є складовою цієї спільноти. Тут людей з фізичними вадами навчають бісероплетінню, малювати листівки, виготовляти серветки, свічки, образки, вервички.
Господь обдарував кожну людину дарами, а також особи розумово неповносправні, вони також мають різні дари, які є закриті, і вони потребують сторонньої допомоги, щоб відкрити таланти. Наша майстерня об'єднує осіб розумово неповносправних, які є учасниками спільноти «Віра і світло», які займаються у нашій майстерні кожний тиждень з 10 до 2 години. А також в нас працює ще театральна група, яка займається вівторок. Допомагають розкривати таланти нашим друзям асистенти. В нашій майстерні працює 5 асистентів. Майстерню відвідує 20 друзів спільноти «Віра і світло», які з часом, ми вже працюємо у майстерні 6 років, і вони є надзвичайно відкриті, вже відкрили свої таланти. Вони багато роблять виробів з бісеру, чудові дерева, чудові квіти, намиста плетуть, вишивають картини бісером. А також хлопці виливають різні свічки, які ми реалізуємо тут, у нашій церкві. З дозволу нашого ігумена ми маємо такий куточок, де ми реалізуємо свої вироби за пожертви наших парафіян, а також образки різні на дереві, а також на мішковині. Можна займатися, приходити, ми будемо раді бачити, а також ми багато вже своїх виставок робили у Міська рада, яка оголошує різні конкурси, виставки, ми приймаємо участь, і багато людей вже знають про нас, знають про наші вироби, знають про наших друзів, які дійсно роблять чудові вироби, а також наші парафіяни, які приходять і навіть в нас вже замовляють вироби, замовляють дерева з бісеру, різні свічки.
Забагато уваги для дітей і молоді із особливими потребами не буває. Взагалі-то її частіше замало. І серце щораз радіє, коли спостерігаєш прояви такої уваги і підтримки меценатів. Уже майже 20 років Центр творчості дітей та юнацтва Тернополя проводить міський фестиваль дитячої творчості «Повір у себе», на якому діти з особливими потребами готують яскраві виступи.
Ми вирішили зробити такий фестиваль «Повір у себе», щоб якось кожна дитина має якийсь талант. Неталановитих дітей немає. І особливо ті діти, які мають особливі потреби, вони все-таки в певній мірі закомплексовані. І вивести їх, вийняти їх з тої шкаралупки, в якій вони хочуть жити, з тої от мікросередовища, в якому вони перебувають, показати, що кожна дитина має талант, кожна дитина може вийти на сцену, може показати свої здібності. Ми із інтернатами працюємо, із будинками, де живуть діти з особливими потребами, і з тими дітьми, які живуть в сім'ях. Ми ходимо і в заклади ці, дивимося, там свої фестивалі почали такі маленькі проводити. Ми відбираємо їхні творчі роботи для того, щоб на міський фестиваль. Наші педагоги до того працюють з ними, щоб підняти, трошки підтягнути рівень, щоб дитина впевненіше себе чула, коли вона виходить на сцену. І ви знаєте, дуже ми тішимося з того, що іноді навіть люди, які сидять в залі, не помічають і не бачать різниці, що це дитина хвора. Наприклад, глухі діти чудово танцюють, співають чудово діти. Навіть тяжко вловити різниці. І ми вважаємо, що це велика заслуга того, що ми дали дитині можливість вийти на сцену і показати, що вона нічим не гірша від інших здорових дітей, що вона нічим не обділена, що вона має також можливості показати свої оці от таланти. Тому і декоративно-прикладне мистецтво, ми виставку робимо, і на сцені діти співають, і танцюють, і розповідають, і показують різноманітні там сценки, які вони підготували. І ми, звичайно, за допомогою нашої міської ради, бо міська рада нам в цьому безпосередньо допомагає, ми даємо подарунки на фестивалі кожній дитині, яка прийшла в зал, бо запрошуємо всіх дітей на фестиваль. Всі, які сидять в залі, одержують подарунки, і ті діти, які виступають на сцені, ще додаткові подарунки одержують. І ігри, і розваги ми з ними проводимо.
Примітно, що у центрі творчості залюбки займаються, окрім здорових, і діти з обмеженими можливостями.
Починаючи із груп раннього естетичного розвитку, в нас з 5-6 років дітки займаються в таких групах, там є діти фактично з особливими потребами. Але ми намагаємося в першу чергу, так би мовити, соціалізувати цих дітей, влити їх в дитячий колектив, щоб вони навчилися жити з однієї сторони, щоб діти з особливими потребами навчилися жити з здоровими дітьми, і щоб здорові діти навчилися жити з такими дітьми. Ну, на жаль, у нас ще дуже от, це те, що от коли дитина має виражену якусь ваду, всі звертають увагу, іноді показують дітки пальцем. Це страшно, я розумію, такій дитині наскільки некомфортно. Ми привчаємо наших здорових дітей, які ходять до нас, не звертати на це увагу, вважати, що це така дитина, як і кожен з нас, як і кожен з оточуючих дітей. Я вважаю, що це саме основне – привчити і одних дітей, які мають особливі потреби, жити в середовищі, вміти навіть поборотися і відстояти свою життєву позицію. І з другої сторони, я вважаю, не менш важливо навчити дітей здорових жити з повагою до дітей, які мають особливі потреби. Мені дуже приємно було, от ми їздили в Польщу і дивилися в ліцей, там вчаться діти з особливими потребами і вчаться звичайні діти, діти з особливими потребами, колясочники навіть. І наскільки нам от було приємно дивитися, ми от хочемо такий досвід, так би мовити, переймати, коли діти здорові граються з тими хворими, будемо так казати, дітьми. І от в них такі великі довгі коридори, і вони з цими колясочниками перегони влаштовують. Радіють ті, хто в колясі, радіють ті, хто везе цих дітей. Тобто немає різниці між хворою і здоровою дитиною. І хочеться, щоб наше суспільство, наші діти, власне, досягли такого рівня, що всі ми однакові під Богом ходимо. Ну, одного трішки обділили в житті, іншому трошки багато дано, але ніхто з нас не знає, що нас чекає завтра. Тому треба мати повагу до тих, хто обділений, і шанувати і себе в першу чергу. Як людину, яка співчутлива, яка знає потреби, яка вміє жити з іншими людьми в мирі, в злагоді, допомагати один одному, але допомагати так, щоб не ображати людей і дітей особливо. Тому от для нас всі діти рівні, однакові. У нас навіть девіз у нас на установі написаний, що спочатку любити, а потім учити. І неважливо, що ми їх навчимо, головне, що ми навчимо всіх наших дітей бути добрими, співчутливими, тими, які розуміють один одного. Це, я вважаю, найголовніша наша задача, і над якою ми працюємо.
Багато дітей та молоді наділені талантом. Серед них є особливі дівчата та хлопці з неабиякими здібностями. Тільки поєднавши зусилля дорослих, талановиті діти з особливими потребами зможуть повірити у себе і знайти сили для нових досягнень.